Голову комісії і, ну, всі ваші регалії. Так що. От у мене буде запитання, ну, чисто практичне сьогоднішнє. Ваша мета приїзду сьогодні і чим викликано.
Давай, давайте.
А ви вже далі, мабуть, розвинете по ходу будете бачити. Пане Танюк, ми сьогодні зустрічаємо вас у нашому театрі тут на Хмельниччині. Будьте добрі, кілька слів про те, що вас привело сюди до нас.
Я часто бував у Хмельницьку, але в основному в театральних справах, з театральними гастролями, ще в ті часи, коли театри добре функціонували і <clears throat> багато їздили, бо зараз на поїздки театрів потрібні великі гроші. Але цієї нагоди не можна було не використати, оскільки 500 років такому місту, як колишній Проскурів, <clears throat> як Хмельницький, просто не буває дуже часто. Я думаю, що на друге 500-річчя я вже не втраплю.
Не втрапите.
От, але це буде друге 500-річчя незалежної України. Ну і жарти жартами, але мені здається, що дуже оновилася подільська земля і що майбутнє України залежатиме від того, як саме в центрі України буде, що матиме Галичина, що матиме Схід, це ми розуміємо, але як поведеться саме в центральних областях, в Черкаській, Хмельницькій, Вінницькій, от тут і вирішиться майбутнє України. І той наш швидкий вояж, який ми маємо, говорить про те, що все-таки це питання вирішується тут добре. Це тип такого спокійного, мудрого подолянина, який не багато галасує, не багато говорить, але справді робить, працює.
Працює.
Це дуже вагома річ, і тому на цьому святі дуже приємно бути, бо воно заслужене свято, заслужене великими століттями розбудови української духовності і сенсу.
От сьогодні, крім того, що ми святкуємо, крім того, що це ювілей в святі, ви приїхали на це свято. Разом з тим ми переживаємо не кращі часи. Наша і Україна, та і наше Поділля. Якими ви бачите завтрашню днину? І що для того варто зробити, щоб оце, що ви сказали, кращі часи наші настали швидше?
Я думаю, що тільки одне може зараз вирішити, що ні питання добрих законів, які мусить чи не мусить прийняти Верховна Рада ця чи вже інша, ні питання зміцнення президентської влади. Це все, мені здається, не такі важливі проблеми, як проблема внутрішньої самодисципліни, внутрішньої творчості. І кожен має робити свою справу, кожен має нести свою власну валізу. І в цьому тільки є. Я не вірю в апеляції до великих мас, до колективів, до всього. Я вірю тільки в апеляцію сковородинську до однієї окремої людини. Коли Зміниться менталітет, власне, українця як такого, зміниться зразу і ситуація в Україні. Але це не буде зразу, це буде поступово. Треба працювати. Треба працювати, забути всі ці галасливі мітингові, так мовити, способи вирішення проблем і накопичувати кожен день нові товари, нові ідеї, нові форми життя.
Ви знаєте, люди, мабуть, чомусь зневірилися від того, що від кожного з них залежить. А ви от сьогодні якраз говорите, що кожному треба працювати для розбудови нашої незалежної України. Як повернути оцю віру людині, що від кожної залежить, а не тільки десь там верхи, чи якісь маси, чи ще.
Ну, знаєте, держава – це все-таки як родина. Якщо в родині мати не буде щось робити, або син не буде робити, або дочка не буде робити, то, власне, родина теж захиріє, якщо будуть всі сподіватися на батька, що він принесе, покаже, розкаже, розтовче, розжує і в рот покладе. Так не буває. І <clears throat> цей менталітет залежності від когось іншого, мені здається, він менталітетом малоруського нашого життя. Ми завжди звикли бачити ворога поза нами, десь там. От він москаль, от він американець, от він німець, фашист і так далі. Це не так. Це не так. То є зовнішні причини, але основна причина, я вважаю, саме в мені, в моєму я. Якщо я зможу здолати ці всі труднощі сам, тоді я мужчина, я відповідаю за це. І оцей чоловічий погляд, він надзвичайно важливий. Треба брати мужність, все взяти на свої плечі. І жінка має відповідати за своє місце в суспільстві, чоловік за своє місце в суспільстві. І тоді тільки почнеться. Відродження України почнеться з відродження кожної окремої взятої людини, а не з того, що ми знов апелюватимемо до колективних, стадних наших рефлексів. Ми вже йшли на фронт дивізіями, бригадами, йшли на роботу, піонерами, ланками вступали в піонери і навіть ешелонами їхали до ГУЛАГу. Це вже все було. Треба перейти до індивідуальної свідомості, морально поліпшити самого себе, а тоді буде і державницьке будівництво.
Добре, дякую, я не буду вас затримувати, тому що там вже розпочалося. Ми глянемо.